До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
皆さん、こんにちは。私は Yoshiki Takeshita と言います。
Всім привіт!
日本からのメッセージです。
Мене звати Yoshiki Takeshita, і це повідомлення з Японії.
日 本盲人福祉委員会の理事長です。日本盲人福祉委員会では、ウクライナの視覚障害者の皆さんを支援するために、募金活 動を行っています。
Я очолюю Національний комітет добробуту незрячих в Японії. Наразі ми збираємо кошти на підтримку незрячих та слабозорих людей в Україні.
こ れまでに200以上の個 人や団体から協力いただき、WBU に ウクライナ共同基金に 送金しています。
На сьогодні більше 200 приватних осіб та організацій взяли участь у цьому заході та надіслали гроші до Фонду єдності з Україною WBU.
一日も早く平和が戻り、国の独立が 維持され ることを願 っています。
Ми молимось за мир в Україні і за її незалежність.
独立記念日おめでとうございます。私たちはウ クライナ人と共に歩んでいます。
З Днем Незалежності! Ми з Україною!